Вітаємо вас на нашій телевізійній кухні, де ми сьогодні представляємо головне знаряддя кухаря, тобто ніж, а точніше цілий набір висококласних ножів Miracle Blade. Сьогодні ми будемо різати, сікти, шаткувати, обчищати за допомогою кухарських ножів високого класу Miracle Blade. Це буде робити Олександр. Він шеф-кухар, і він як фахівець дасть свою оцінку ножам Miracle Blade. А тепер погляньте. Погляньте, як швидко і невимушено він управляється із м'яким хлібом. Причому хліб не зминається.
Мені подобається цей ніж, е, відчувається, що він дуже гострий.
Так, до речі, у комплекті ми маємо ще один дуже схожий, теж ніж із зубчастим лезом, але ось, ось такою виделочкою на вістрі.
Цей ніж універсальний, е, хоча професіонали найчастіше використовують його для нарізання м'яких овочів та фруктів.
Ось погляньте, погляньте, як зубчасте лезо легко йде, просто як по маслу. І цей ніж справді універсальний, бо ним нарізають все, що завгодно практично. Огірки, ананаси, ковбасу, сир, хліб і тверді, і навпаки м'які е, продукти. І навіть не можна розрізати папір. До речі, Саня, давай розріжемо папір. Ніколи цього не робив, але зараз спробуємо.
Давай спробуємо.
Я роблю це уперше в житті, тож я, мабуть, заплющу очі. Оце так, дивіться, папір зовсім не зім'явся. Це схоже на магію, але насправді це висока якість ножів Miracle Blade. Я хочу звернути вашу увагу. Довжина цього ножа, ножа тридцять дев'ять сантиметрів. Тут є зручна кована ручка, щоб ніж не ковзав, не ламався, а рука ваша не втомлювалась. І уявіть, що таких ножів у вас буде два. Бо один із них ви отримаєте безкоштовно у подарунок. А ще чотири столових ножі для стейку і зручну дерев'яну підставку. Таким відчутним буде бонус за ваше замовлення комплекту Miracle Blade, тринадцять суперножів і підставка. Саню, ти так все гарно нарізав, як у дорогому європейському ресторані. Ось таке можна подавати найвибагливішим гостям.
Чудовий ніж, визнаю. А виделочка для того, щоб підхопити декілька кусочків і перекласти їх, наприклад, на іншу тарілку.
Просто геніально, але, Саню, маю ще одне завдання для тебе. Ти колись розрубував, скажімо, капусту або кавун, або ось, скажімо, ананас тільки одним ударом.
Давай спробуємо.
Я впевнений, із ножами Miracle Blade нам це вдасться. Отже, ще один смертельний експеримент. Дивіться. Дивіться, я не вірю своїм очам, на все вдалося. Це все висока якість ножів Miracle Blade. Ну що ж, гарний початок нашого випробування.
Ми надаємо вам шанс придбати набір Miracle Blade за сенсаційними акційними умовами. Адже окрім того, що до комплекту вже включено додатковий бонусний універсальний ніж, ви отримаєте подарунок ще чотири ножі для стейку та зручна дерев'яна підставка для усієї колекції ножів. Абсолютно безкоштовно.
Ну що ж, я знову вітаю вас із шеф-кухарем Олександром. Демонструємо вам безмежні можливості ножів високого класу Miracle Blade. Як бачите, Олександр у нас гав не ловить. Він нам наразі демонструє можливості спеціального ножу для сиру. Ось як цей ніж виглядає. Так, Сань?
Так, у цьому ножі є спеціальні отвори, щоб сир не прилипав.
Так, саме так. Це твердий сир, так? А м'який?
А м'який сир краще різати е, кубиками.
Ага, подивіться, як виходить гарно. Я все ж таки гадаю, що головне тут справді якість ножа. Бо із ножа Miracle Blade, із під нього, дивіться, які рівнесенькі кубики виходять. Дивіться, яка краса. Це справді вражає. Ну, а що стосується зелені. Ось, будь ласка, Саню, скажи чесно, яким ножем якнайкраще сікти зелень?
Е, ніж е, для зелені найкраще використовувати сокирку.
Так, ніж сокирка, мій улюблений. Я особисто полюбляю таким різати певні овочі, корінь селери, моркву тощо. Приблизно ось так, дивіться.
А потім, згорнувши на лезо, можна перекинути е, зелень, наприклад, у каструлю.
Це просто геніально. Це таке задоволення працювати з ножами високої якості. Лезо міцне, гнучке, е, зручна ручка. Зовні видається, що цей ніж доволі важкий, але насправді це не так. І ваша рука ні за що не втомиться від роботи з будь-яким із ножів Miracle Blade. Подивіться, рукоятки цих ножів мають особливу форму. І зверніть увагу, що і сокирка для зелені, і ось цей різак мають спеціальний захист ось тут, біля шийки, щоб не травмуватися, коли доводиться багато працювати, навіть із таким великим, як сокирка або потужний різак. Ну, а ним можна виконувати безліч роботи. Найкраще ним розрубувати великі шматки м'яса, відрізати кістку, сікти капусту, кабачки, перець, селеру і навіть зелень. Залишайтеся із нами, ми з вами лише на півдорозі. І незабаром ви дізнаєтесь про інші можливості комплекту Miracle Blade, адже там ще багато важливих для кухні ножів та міцні ножиці.
Сучасний дизайн, міцна німецька загартована сталь, ковані ручки, практична функціональність кожного із предметів набору – це ваш комфорт під час приготування страв. Це професійна обробка продуктів за рахунок гострих лез відповідної форми. Телефонуйте до нашого телемагазину за безкоштовним номером, який ви бачите на екрані, та замовляйте комплект ножів, які відповідають найвищим стандартам європейської якості. Разом із комплектом ножів Miracle Blade, до якого, до речі, входить бонусний універсальний ніж, ви отримаєте цінний подарунок – ще чотири столових ножі для стейка та дерев'яну підставку. Корисну та зручну річ, аби усі ваші ножі завжди були під рукою та зберігалися належним чином. Хороших ножів багато не буває. Ножі Miracle Blade – це вибір професіоналів, який відтепер доступний і вам.
Ну що ж, тепер час познайомитися із ось цим найменшим представником сімейства Miracle Blade. Саме ним ви вправно почистите картоплю, яблука, моркву, будь-які фрукти і навіть м'який ківі. О, до речі, слухай, яку тонесеньку шкірочку ти знімаєш. Це ж треба.
Кухар має бути економним, а для цього потрібно мати хороший ніж. Тоді легко працювати.
Ну що ж, згоден, не менш гострим є і ось цей гнучкий ніж для філе. Ось саме цим ножем легко обробити, скажімо, м'ясо. Якщо вам треба зняти е, шкірочку із м'яса, дивіться, як вправно він це робить. Також ним ви можете знімати, відділяти кістки від м'яса і так далі. І щодо риби. Цим же ножем можна обробляти і рибу, так, Олександре?
Звичайно. До речі, щодо риби, е, то нам стануть у пригоди ножиці,
Ножиці. Ага.
щоб обрізати хвіст і плавники.
Зараз ми спробуємо. Я гадаю, що я це вмію. Я правильно все роблю, Саня?
Правильно. Е, ці ножиці дуже міцні. Ви без зусиль вкоротите ними навіть е, тверді стебла троянд.
Ну ж бо, давай подивимося, як це буде. Так. Це неймовірно, ножиці впоралися навіть із цими стеблами троянд. Дивіться, як легко вони це роблять. Як я вже розповідав, цей універсальний ніж, про який я казав, вирішить для вас більшість завдань і проблем на вашій кухні. До речі, ви легко розпиляєте заморожені продукти. Уявіть собі ситуацію, у вас є заморожена тушка або, скажімо, шматок тіста, він увесь вам не потрібен. Що робити? Невже все розморожувати? Ні. Дивіться, як вправно Олександр використовує універсальний ніж із зубчастим лезом. Ми відпиляли стільки, скільки нам було потрібно, і нам не довелося розморожувати увесь шматок поспіль. Саня.
Так, це правда. А тепер пригощайся, друже.
О! Ага, після гарної роботи слід гарно попоїсти. Я знаю, до чого веде Олександр. До того, що час продемонструвати ось цей чудовий комплект ножів для стейку, який ви отримуєте у подарунок. Це такий столовий родинний комплект. Саме для зручного розрізання м'яса. Ну, знаєте, я почуваюся просто м-м, м, людиною із вищого світу. Відріжу ще кілька шматочків, тому що це страшенно смачно, а головне страшенно зручно. Ну що ж, Miracle Blade – це новітня розробка спеціалістів у своїй галузі, які роками вивчали ваші потреби і вдосконалювали кожен окремий ніж для вашого комфорту. Тож не відмовляйте собі у задоволенні, скористайтеся нашою пропозицією і почувайтеся справжнім шеф-кухарем на своїй кухні.
Телефонуйте прямо зараз за безкоштовним номером, який ви бачите на екрані. Наші оператори із задоволенням проконсультують вас щодо акційної пропозиції.
Відтепер у вашому господарстві з'явиться ціла колекція міцних та надгострих ножів із німецької загартованої сталі, які не потребують заточування. Ніж для філе, для сиру, для обчищання, великий різак, зручна сокирка для зелені та овочів, спеціальний хлібний ніж, універсальні ножиці, чотири столові ножі для стейку та аж два універсальних ножі, які є гордістю колекції Miracle Blade. А в подарунок ви отримаєте стильну та практичну дерев'яну підставку та ще чотири ножі для стейків. За доступною ціною ми пропонуємо вам вироби світового класу, які рекомендують професіонали.